Всім привіт! Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Ми вуйка Павла.
Сьогодні ми вуйка Павла.
<laughs> Так.
Викупали пляшку слив'янки такої з Румунії шістдесят градусної.
Добре, дякую, дякую, хлопці,
Ну.
Випили.
дякую.
Не казали, що прийшли з пустою рукою, щоб ся вело.
Так.
Приїхали зняти за одну лошичку по Рубінові. Кобилу, нагадую, кобила на продажу.
Вона скільки має?
Но...
Рік і місяць і...
Йо. Йо, Соня. Кобилу звати Соня. Йо, Соня.
Соня звати.
Так, Соню звати. Такого малого.
Так як ми вже ребіла, не палить.
Так, повинна бути жеребна по Аланові.
Може на другий рік вже буде віддалена лоша.
Така от лошичка.
Ти лошичка, які ноги має тут, ти видиш?
Ну.
І патлаті ноги, дивись.
Скільки вона має місяць і скільки днів?
Говорю, місяць і тиждень.
Ми
Місяць і тиждень має, ну, Соня.
Ти ще ноги патлаті, які має, ти бачиш?
Ну, кобила непогана. Здається.
Патлат.
І широке лоша.
Який патлат?
Ну.
То сестра тису. Вона хід має як тато, дивись.
Да.
Чистий папа. Дике перстати ти лоша.
Таке от лошадко.
Кажеш, ми як не файні лошата зробили.
Йо.
Що ти що, дике лоша, як золото.
От приїхали познімати, хоч вже Рубін не в нас є.
А? То що тут місяці, де тут простого коня отаке, чи так як ця кобила, таке би було такий білочка така, знаєш, такі голубки лошата.
Десь в Закарпатській області, але думаю, варто парувати таким жеребцем. Результат є непоганий.
То перший Петя три роки має.
Дивись, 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 як воно, як воно йде.
Вона і на три роки таку має. Ще два ще досить. Такий передок має. Бачиш, що в нього так, як у Рубіна, перед вище стоїть у зада.
Ага, ага, ага.
Бачиш? Є такі коні, що зразу малого зад вище, перед нижче.
Ну, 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 ну.
Перед вище високо стоїть. Який перед?
Це вона тут сама стоїть тільки, так?
Так, сама, сама.
Бо
Я їй що назад то забив на ферму.
Лошата, то вона дає Павлик по вокерові, тобі ти знав.
ми вчора спарували.
То лоша на вулиці.
Трохи буде пізніше, дядько Павло подзвонить до Віталіка, приїде, зробить У З Д, щоб впевнитися, що жеребна по Аланові.
Уже тоді, як було, але маленький був місяць, що котик був, що ти?
Та й казав Віталік, що робив своїй кобилі вже минув місяць У З Д, що жеребна по
То рахується, ага, то знає, то навіть ніхто не говорить. Вона молока так немає, як другого.
Аланові. Гарно, гарно, що вони вже на вулиці, бігає собі, проходиться. О, ти!
Коники такі.
Говорить,
Іди, Андрюш.
Ще познімаю дві хвилинки та й. От така от обора. Скільки тут метрів обори є?
а? Що, що?
Обори скільки метрів є?
А десь певно...
Вісім, дев'ять.
Та як десь, десь.
дванадцять на вісімнадцять, так?
Так.
Нам треба буде зробити таку Аланові.
Я собі ходить.
Ну, там.
Їм болото не мішає.
Ми піску привеземо йому.
Я, певно, завтра її заберу на ферму.
Туди.
Ну. Завтра або вівторок.
А ще доку маєш що дати їсти на ще
От такі от зйомочки. Трохи вітер.
Воно, воно яке має бути?
Ще ми заїхали на пасовище.
Вже рахуй,
Вуйко Павло дві кобили вже вигнав. Цю ми вчора порвали Аланом.
вісім днів перетягнуло. Ну.
Новоолександрійка. Маруся. Ця з документами. І це також Новоолександрійка, чи ні?
Так, так.
Дві клеймовані.
Налила вим'я файно.
Також жеребна.
Наш гад, видиш, наша має родити травню.
Жеребна порваної.
Десь першого травня так буде мати. Чорна кара. А немає такого вим'я, як це.
Віра, чекайте, а в тебе, а, а, а ми від вони робили, блін.
О, тр.
А?
Ми від вони робили.
Ні.
О.
Та я знаю, що ми тут було, оті черешні
Ми від...
Таке в ім'я вже кобила налила.
були, маленькі черешні. Маленька донька вже є, ти купити, що я.
Вітри страшні. А ця має клеймо чи не має?
А як там, має, о, як же, о.
З цієї сторони.
Сім років. О.
Клеймована.
Документи на неї.
Так, з документами ковіли.
Вуйко Павло їх запрягає, їде ними навіть похід до лісу.
Трохи похудала.
Так.
Ця так.
Ця була добре похудала, вона.
Дерешка.
Так. Вона була туди як торба.
Йо.
Вже жеребна лінива стала, навіть бігати не хоче.
Я вже налила.
Ця крупніша. А?
А.
Які передні купета має ліваки всередину?
Це тубусова сестра рідна.
Це ті тягнуть так, як мають купета всередину, га?
Так. Ще там є, так стала пану. Назад.
Назад.
Йо.
Треба копета назад почистити.
Вона так іде і.
А ми туди почистили, не пам'ятаєш?
А перед не чисто, зад не чисто.
Так.
Ну.
Та полісей може пасти буде.
А ні, я пішов.
А?
Та нема тут мухи, нема.
Ну, буде, видиш, нині нема мухи, ти замітив?
Я масло помастило, що й воно.
Видиш, не видно.
От познімали ми сьогодні такі коники в Савелівці. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Дуже, дуже вітряно. Поїздочка.